Добрий день! Сонечко встало, іде новий день. Усім я кажу добрий день. Діти, я рада вас вітати на занятті з ліплення. А що ж ми сьогодні будемо ліпити? А ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст і жилетка є. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Здогадались, діти? Так, це ворона.
Так, для роботи нам знадобиться пластилін сірого, чорного та білого кольорів, стека та дощечка. І так, беремо пластилін сірого та чорних кольорів і відрізаємо два однакових шматочка. Це в нас будуть голова та тулуб нашої пташки. Беремо долоньки, розігріваємо та скочуємо в кульки. Сіру кульку ми трошки подовжуємо. Ось робимо такий, як овальчик. Тепер зробимо комірець для нашої ворони. Беремо шматочок чорного пластиліну, теж скачуємо з нього кульку, а потім цю кульку притискаємо. Робимо ось таку плоску фігуру. Стекою робимо надрізи, ніби пір'ячко. Далі беремо сірий пластилін, ділимо його на два шматочки і теж скочуємо два кружечка. Потім ці кружечки робимо з них морквину. Один кінчик ніби робимо трошки гостренький. Приплющуємо його.
Ось такі фігури у нас мають вийти. А зараз їх надрізаємо, робимо два надрізи. Це будуть крила нашої ворони. Ось так. Беремо чорний пластилін, теж робимо з нього невеличку кульку. З цієї кульки також робимо морквину, сплющуємо її та надрізаємо. Це буде хвіст нашої пташки. Нам залишилось зробити лапки. Беремо маленький кусочок чорного пластиліну, ділимо на двоє, скочуємо два маленьких кружечки. Теж робимо з них морквинку, приплющуємо. Ось так. Також надрізаємо, це будуть лапки нашої пташки. А зараз спробуємо нашу пташку скласти з частин. Комірець накладаємо на тулуб, зверху прикріпляємо голову. По бокам прикріпляємо крила, цепляємо хвіст, внизу прикріпляємо лапки. Що нам залишилось зробити? Так, клюв для нашої пташки. Ми його зробимо зі шматочка сірого пластиліну. Ось такий невеличкий шматочок. Також скочуємо в кульку, робимо морквинку та прикріпляємо до нашої пташки. Із білого пластиліну робимо два невеличкі очка. Кручуємо кружечки та прикріпляємо до нашої пташки. Ось така чудова ворона у нас з вами вийшла. Дякую вам за увагу та чекаю на ваші роботи. До побачення!